Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді класика. От, класичний універсал. Шведський універсал Volvo V70. Яхта. На цьому автомобілі хочеться мандрувати. Він просто наскільки комфортний, плавний в ходу, шумоізоляція класна. Ну прям просто як пливеш. Ми знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, рядом сервісний центр МВС МРЕО, допоможемо зареєструвати. Спеціалізуємось по Volvo, у нас їх дуже багато. А тепер детально про цей екземпляр. У двох словах. Збережений стан, класне дуже обслуговування, хороша комплектація, технічно справний, питань зовсім немає ніяких. Машину привезли з Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат і в будь-який момент автомобіль готовий до першої реєстрації. Спереді парктроніки, омивачі фар, біксенон поворотний, класне світло і поворотне. Ззовні виглядає як нова, салон як новий, технічно справна і невеликий, друзі, пробіг у цієї машини. Для 2011 року такий стан і такий пробіг для цього двигуна п'ятициліндрового 2 літра. Це ні про що, я пізніше покажу всі підтвердження і обслуговування. А зараз детально пройдусь максимально близько кожен елемент по кузову. Пороги, низ дверей пластик, навіть без піскоструя. Гляньте. Гляньте, як виглядає. Зразу звертаю вашу увагу, що спереді і ззаді нові тормозні диски і колодки. Ззаді парктроніки. Бампера акуратні, без потертостей, без царапин. Фаркопа немає, це дуже добре. Нічого не тягали. Релінгів немає. Кому потрібно з релінгами, є у нас там Volvo V70, ще 4 штуки є з релінгами. Кому потрібен повний привод, будь ласка, є з повним приводом. Цей автомобіль передньопривідний. П'ятициліндровий дизельний двигун легендарний. Резина, гума. Класна. 225 55 R16, високопрофільна, саме те для реалій наших доріг.
Ну, я думаю, камера передає, по кузову видно, що вона ідеально рівна. І по зазорам, і по деталям, по фарбі. Це тут трошки грязне, погано помили. Ну, гляньте, вон тормозні диски видно. Так, тепер цікаво по обслуговуванню, по пробігу і так далі. На сьогоднішній день пробіг 237 тисяч. А тепер дивіться, скільки документів тут є. Повний багажник. Перше. Дивіться, навіть в брифі вказано, що дійсний техогляд до 27-го року, липня місяця. Це значить, що він проходив техогляд в цьому році 3 місяці тому, в липні. І ось цей останній тюф, останній техогляд. Гляньте, точно, ось 24.07.25 рік. Машина прийшла, техогляд. Було 236 тисяч. Зараз там 237 з копійками. Далі. Ці тюфи є всі. От. 25 рік, 23 рік, 21 рік. Кожні 2 роки. От. І дуже багато вон по обслуговуванню є. Також є сервісна книжка. Бачите, Автохаус Хетке. Офіційний дилер в Німеччині по Volvo. 11 рік, 7 місяць був проданий. Було два власника, і все це були фірми. Тому там дуже класне обслуговування. Якщо на якійсь фірмі ти купуєш в Німеччині, все по регламенту, чітко, всі оригінальні запчастини. Ну і тут от видно по обслуговуванню, гляньте. Гарантія, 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 штампи. Бачите, є це все. Що ще є? Є такий внутрішній технічний паспорт. Якщо ви будете їздити по правилам, не будете перевищати швидкість, то у вас розхід палива на цьому двигуні буде 4,8 траса, 6,1 змішаний цикл і 8,2 місто. Ну, добавте пів літра нехай там. Значить, буде там 5,3 траса, 6,5 буде змішаний цикл і 8,5 десь там буде по місту. Величезний корабль, 2 літра дизель 5-циліндровий на автоматі, гідротрансформаторі AISIN.
Ось це дуже непогані показники. Їде добре, 400 ньютон-метрів, 9,5 секунд до сотні розганяється. Так, тут у нас є ще одна ніша. І що у нас тут ще? І ще тут, і тут, от бачите, ось така з амортизатором навіть. І тут у нас є вон докатка. Теж велика рідкість, тому що вони йдуть часто без докаток. Тепер салон. Не закрив. Ні, не закрив. Салон і комплектація далі. Бачите, тут резиночки, все чітко. Шведська якість. Гляньте, ось водійська сторона. Дверка. За скільки років? Гляньте, вона як нова. Тут трохи пластик, резинки, накладки. Ось ключове, показник, водійська сторона. Гляньте стан крісел. Ортопедичні крісла на далекій дистанції, спина не болить. Комбіноване крісло з шкіряними вставками тут по бокам. CIPS. Комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Крута штука. Електронний ручник. Ну і стан руля, гляньте. Просто як новий. Це ще один признак бережної експлуатації. Ось стан салону. Задній ряд. Гляньте, який диван добротний. Проєми, карти. Ну тут все як нове. Ця спинка складається наперед. А, до речі, ось він код може засвітити, можете перевірити, кому цікаво. Made in Sweden, шведська збірка. Оці всі резинки з таким велюром. Є все як у преміального бренда. Дуже якісні матеріали.
Дуже швидко прогрівається цей автомобіль. Хоч і дизель, але тут так зроблена кліматична установка. Наскільки швидко, швидше, ніж деякі бензинові. Це з особистого досвіду. Багато їх дуже привозив. Ну, ось там. Тут такі металічні вставки. Теж так преміально виглядає. Монітор, навігація, можливо, і пульт не зовсім актуально на сьогоднішній день. Але сюди можна вивести камеру заднього виду. Гідротрансформатор AISIN шестиступеневий. Проблем з ним не буває. В ручному режимі можна переключати підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ну, ще тут дуже багато чого можна підключити. Тут у нас AUX USB. Тут у нас от навіть є така зйомна оригінальна пепельниця, але в салоні не курили. Два ключі. Ще подивимось під капотом, що у нас. Пробіг 237 тисяч. Ну, почти більше, ніж півбака палива. Чітко заводиться. Ніяких помилок, нічого немає. Вона показує, що не закрита ляда. Ну, то таке. І додать омивайки. Підемо подивимось під капотом. Ну, двигун чітко працює, його практично не чуть. І, до речі, тут, ну, грязне все, да? Можливо, багато хто не любить, щоб так показували, бо воно ніби не презентабельно. Ми миємо. Ну, цю не мили. Тут відмітки є по пробігу. Тут відмітки є. Вон, 20 рік 206 тисяч. Там відмітки. Ну, хватає різних наліпок і всього іншого по підтвердженню пробігу. Ось п'ятициліндровий знаменитий вольвовський двигун. 1, 2, 3, 4, 5 циліндрів. 120 кВт, 163 кінських сили. Більш ніж достатньо для цього автомобіля. Двигун мільйонник. От робота двигуна.
Тут у нас ГРМ. Він міняється кожні 160 тисяч. Ось цей ремінь чаще треба міняти, приводний. І слідкувати за ним треба. Щуп там є, але він маленький ось такий, хто не знав, його там практично не достанеш, тому рівень масла виводиться на табло. Такий йде пар. Це особливість цих двигунів, не лякайтесь. Так повинно бути. У мене тут пів площадки з такими двигунами автомобілів, так повинно бути. Тут така горловина пластикова і така закручена, отак от сюди закручує пар. Euro 5. Екологія на місці, нічого не вирізалося, не перепрошувалося. Ну, як правило, з цими двигунами проблем з екологією не буває. А тим більше на таких пробігах. Ось така класна Volvo V70. Дуже-дуже класний стан цієї машинки. Друзі, рекомендую. Приїжджайте, знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, компанія Green Way Auto. Любий тест-драйв, перевірки, будь ласка. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал. Є доставка автомобіля по регіонам. Телефонуйте, розкажу умови. І рекомендуйте друзям. До зустрічі!